Привіт! Ви на каналі MT, і сьогодні я граю в гру в кальмара. Але я буду не игроком, а Охранником.
Ось це ти. Який номер?
Я буду грати за охранника і буду вбивати игроков, які не змогли пережити.
І мене.
І таким способом буду заробляти гроші.
І мене будеш вбивати.
Ага.
Ну це всі знають. А я цих Охранників б'ю.
Всьо. Ось ти, ось я, ось я, Захар, Ось я кружусь.
Ну, де ти? Диви, ну стрибай, стрибай, стрибай. Охранник, який.
Ось я, ось.
За мною піди. За мною, я тобі дещо показати хочу.
Добре, давай я за тобою йду.
Туди, туди.
Тебе потім. А я буду.
А, не, пошутив, там нічого немає.
Я буду снайпером, я по тобі буду снайперити. Просто.
Нет, не надо.
Я буду слідкувати за кожним твоїм шагом. Охо. Сейчас ми Захаром исключили. В першій ігрі, да?
Я нажимаю.
Все, а диви, яка у мене анімація. Це я свої комнаты займаю для снайпера. Все, ми будемо снайперити. О, у мене віконце є. Я снайпер. Якщо не
А що це? Типа оця штука.
Green light. Red light. Green light. Я до тебе спускатися буду.
Там хтось купив собі чит Green Lines.
Red light.
Матвій. Когось застрелили?
Green light. Red light. Green light. Red light.
Мене вбили.
Молодець. Green light. Захара я исключив у першому раунді, але я із одного з Захара не буду продовжувати грати, бо ці гроші заробляються.
Green light. Блін. Red light. А нащо ти мене вбивав? Це незаконно.
Конечно, да, за охранника неудобно гулять. Сейчас я з кимсь хочу подружити. Я Глент, каже. То есть, надо перезарядиться. Сейчас, мені кажется, має бути бой.
Покажи, що то Глент.
Це от такий вогонь буде. Чому мені такі? Я хочу в квадратом, або хоча б в кружком. Мона Ліза. Чим Грейм Мона Ліза. Ага. Так. Будемо поки по одному уничтожать. Бац першого. Бац. Другого. Третього.
Бам! Пока. Треба вбити когось. Я одного за цей раунд тільки зміг ісключити. Одного. <clears throat> Бо я не успіваю. Просто не успіваю. Інші ті більш за мене спритніші. Короче. Стрибаємо, бабах. Следующая гра шестиногий пентатлон. А хтось кружки? Хтось із нас кружки? Є. А що із нас? Да ні, вроде не було школи.
Так, перший раунд пройден. Скільки игроков? П'ять игроков осталось. Сейчас буде сині проти червоних. Там буде цікавіше якось. Там мені прийдеться бігати ще за тими і їх исключати якось. З червоними треба буде бігати. І причому з оружием. Давайте. Вибирайте, який колір. Я б теж після чесно пограв. Як то? Червоний охранник. Так. Що нам буде делать сейчас? Мені сейчас треба буде исключать ось із цих червоних, якщо вони не прийдуть і не уб'ють. Нікого. Це моє задання на щас. Вот это да. Все, в атаку. Оружие перезаряжено. Вача. Есть.
Давай, убивай. Ти ж такий розумний у нас. Давай. Давай. Не бий мене, я з тебе все одно побіжу. Уб'ю. Придеться його. Як це так його пішов? Ага. Біжи, біжи, біжи.
Так, біжи, біжи. Два игрока. Два игрока выжившие. Сейчас буде фінальний раунд. Гра в кальмар. Або стрибання, але вряд ли. Два игрока. Ось. Три. Ну, три теж хватає на бой. Ага, стрибать треба буде йому. Понятно, стрибать, стрибать, стрибать. Я тоже попробую. Мені, в принципі, не страшно, якщо я випаду. Один вже улетів. Я улетів, але я вічно буду появлятися. Я безсмертний. І я пройшов. Що це значить? А, цей игрок виграв. Ну, такий у нас ролик получився. Всім пока!